Топ-10 популярних автомобілів в Україні в воєнний час. У мирний час покупка автомобіля – це приємні турботи. Але в умовах війни вимоги до транспорту дещо змінились. За період 2022 року в Україні суттєво збільшилась кількість саме продажу вживаних автомобілів. Також змінились вимоги до транспортного засобу, особливо до його цінника. Ідеальна машина для воєнного часу, яка вона? Якщо до 24 лютого минулого року українці обирали стильні машини для щоденних поїздок, то зараз ситуація трохи змінилась. Головними критеріями при виборі автомобіля є доступність, економність, практичність, прохідність, невибагливість. Зараз українці обирають бюджетні варіанти, бо витрачати зайві гроші на авто недоцільно. Це саме стосується розходу палива та особливостей обслуговування. Люди віддають перевагу транспорту, деталі для якого можна знайти швидко і за доступною ціною. З урахуванням ситуації зі станом доріг, українці обирають машини з високим кліренсом та прохідністю. Також звертають увагу на міцність дна. Універсальність машини – ще один момент, який грає значну роль. Машина має ідеально підходити для всіх типів доріг, при цьому не бути сильно габаритною, щоб комфортно маневрувати по місту. Найпопулярніші машини в Україні під час війни. Volkswagen Passat – легкова машина преміум класу. Volkswagen Passat – ідеальне поєднання надійності, безпеки та комфорту. Вживаний автомобіль в гарному стані можна купити за приємною ціною. У машини великий багажник, чудова керованість та прохідність. Це якісна машина, яка стійко витримає будь-які навантаження та не створить додаткових проблем власнику. Volkswagen Golf. Основні переваги Volkswagen Golf – прохідність, потужність, маневреність, універсальність. Легковик впорається з будь-якою дорогою та навантаженням. Ця машина підходить як для їзди по місту, так і для довгих подорожей. Renault Megane. Авто Renault Megane поєднує в собі комфорт, безпеку та ідеальну керованість. Потужний двигун ідеально справляється з навантаженнями, а міцна ходова не боїться їзди по поганих дорогах. Завдяки високому кліренсу авто спокійно справляється з усіма нерівностями на дорозі та мінімізує неприємні відчуття для водія та пасажирів. Шкода Октавія. Тим, хто шукає бюджетний варіант з просторим салоном та великим багажником, варто звернути увагу на Шкода Октавія. Безпечний легковик з міцним корпусом – гарний вибір для поїздок в умовах війни. Знайти змінні деталі на Шкода Октавія доволі просто. Це дозволяє швидко відновити потужність автомобіля та відправитись у дорогу. Ford Focus. Ford Focus – популярна модель на ринку вживаних автомобілів. Його люблять за доступність, економність. Машина має доволі об'ємний двигун з великим запасом ходу. Також варто зазначити простоту керування автомобілем та гарну систему безпеки.
Volkswagen Touran. Зручний, універсальний та потужний кросовер – це Volkswagen Touran. На ринку вторинного транспорту його можна знайти за дуже приємною ціною. Кузов автомобіля зроблено з міцної сталі, що безперечно є великою перевагою. Варто також зазначити високий просвіт та якісне дно, що дає змогу безпечно себе почувати навіть на поганих дорогах. Audi A6. Audi A6 – машина, яка спокійно витримає навантаження міських доріг та зробить поїздки по бездоріжжю комфортними. Завдяки високій посадці автомобіль легко впорається з усіма перешкодами. Це комфортний та безпечний варіант авто. Audi A4. Головні переваги Audi A4 – це комфорт, динаміка, безпека, надійність. Це авто з потужним двигуном та економною витратою пального. Вживані автомобілі можна знайти у гарному стані за дуже привабливою ціною. Кузов машини вкритий якісним покриттям, що допомагає зберегти ідеальний зовнішній вигляд. Opel Zafira. Тим, хто шукає бюджетний мінівен, варто звернути увагу на Opel Zafira. Це містка машина, яка ідеально підійде для великої родини. Це надійна машина, на догляд за якою не треба витрачати купу грошей та часу. Opel Astra. Opel Astra – чудовий варіант, на який варто звернути увагу. Автомобіль доволі динамічний, маневровий. Висока якість підвіски дає змогу їздити не тільки в умовах міста, а й подорожувати по бездоріжжю. Знайти деталі на цю модель неважко, що дозволяє швидко виправити дефекти. Як правильно обрати вживаний автомобіль? Обираючи машину, варто звернути увагу на стан основних вузлів, вік, вартість автомобіля, особливості продажу. Якщо продавець хоче дуже низьку ціну за модель 2022 року в ідеальному стані, варто перевірити всі документи. Цілком можливо, що це шахраї. При купівлі автомобіля на вторинному ринку треба бути дуже обережним. Необхідно перевірити не тільки стан машини, але й документацію. Це виключить появу проблем з оформленням та подальшим володінням транспортом. Покупка автомобіля на вторинному ринку – гарне рішення для тих, хто хоче оновити транспорт і не переплатити при цьому. Головна проблема полягає в тому, щоб знайти авто в хорошому стані і за адекватною вартістю. Щоб пошук бажаної моделі зайняв мінімум часу, варто звернути увагу на сайт компанії «Автопарк». В каталозі представлені найпопулярніші моделі в різній комплектації та ціновому діапазоні. Ретельна перевірка всіх автомобілів, які виставлені на продаж, дає впевненість в реальному стані транспорту. Ви точно купите ту машину, про яку читаєте опис та дивитесь фотографії. Якщо виникла потреба в автомобілі, але коштів не вистачає, можна оформити кредит. Спеціаліст компанії «Автопарк ЮА» з готовністю підбере найбільш вигідний варіант кредитування.
Автопарк допоможе з продажем старого автомобіля. Трейд-ін – чудовий спосіб оновити транспортний засіб. Більше не треба самостійно шукати покупців. Достатньо просто заповнити форму на сайті та обрати новий автомобіль. Менеджер допоможе з оформленням документів та проконсультує з приводу всіх питань. Супровід спеціаліста гарантує безпеку та законність угоди.